Всім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді житомирський фаркоп до автомобілів Ford Fusion Європеєць з другого по дванадцятий рік випуска. Що, що собою уявляє даний фаркоп? Значить, труба у нас по центру квадратна, профіль п'ятдесят на п'ятдесят, як правило, четверка стінка. Значить, по центру труби у нас приварені два кронштейна по вісім міліметрів, розкошені косинками четверки для посилення конструкції. Значить, між цими кронштейнами на двох болтах е, сйомний кований палець, яблучко стандартне п'ятдесят міліметрів. На першому болту е, подрозетник для кріплення розетки. До труби з цієї сторони приварені крючки з отворами для кріплення е, бампера на своє місце. Такі крючки, їх буде видно з іншої сторони. Значить, під кутом, що видно, так потрібно, да? До труби в торцах приварені два кронштейна по вісім міліметрів. Такі два кронштейна по вісім міліметрів, такі полоски. На кожному кронштейні у нас наварені по дві гайки на десять. Значить, з цієї сторони отвір фаска, вони співпадають з штатними отворами в лонжеронах. Значить, цей фаркоп як встановлюється? Знімається бампер, знімається отбойник, цими лижами, кронштейнами з навареними гайками вставляється всередину в лонжерони. Гайки співпали з штатними отворами в лонжеронах. Через лонжерон закрутили болтами состава комплекта. Бампер закріпили, підрізати бампер не потрібно. Значить, відповідно, що у нас іде в комплекті з даним фаркопом? Це стандартний комплект. Колпачок захисний на кульку, гумка, два куска кабеля двох- і трьохжильний нуль сімдесят п'ять квадрата, розетка пластикова, семиконтактна з кришечкою, стандартна, як правило, польського виробництва. Винтики і гаєчки на п'ять для кріплення розетки до подрозетника. Крім того, для кріплення на автомобіль у нас ідуть такі метізи. Шайба дванадцята посилена, оцинкована. чотири штуки, чотири гровера на десять і чотири болта десять на тридцять п'ять, мінімум вісім і вісім твердості. Ну, зрозуміло, що шайба велика, да, гровер, болт так вставляється, тут він легко, легко закручується. Через лонжерон все це наживляється, затягується без всяких проблем. Так фаркоп виглядає, якщо його розвернути з іншої сторони.
У нас кронштейни, які заходять в лонжерони, фаски, з цієї сторони гайки. Так вони приварені, крючки для кріплення бамперу на своє місце. Значить, крюк, гіб крюка, косинки, додатковий виступ з отвором для страховочного це, ну, відповідно, подрозетник. Тут так само. Такий у нас житомирський фаркоп на автомобілі Ford Fusion Європеєць з другого по дванадцятий рік випуска. Які плюси даного фаркопа? Квадратна труба посилена, кронштейни по вісім міліметрів, крюк кований сйомний на двох болтах. Бокові кронштейни з восьмерки. Встановлюється фаркоп на штатні місця без підрізу бампера. Рекомендую.